Що чекає на мешканців Ревівки наступного року?
Ну, щонайменше, те, це декілька ділянок, які ми будемо відпрацьовувати. Перша ділянка – це вулиця Кооперативна. Вона є в м, рамках реалізації інвестиційної програми Кременчук-водоканалу. Це заміна водогону по вулиці Кооперативній. Е, Після цього буде відновлення асфальтобетонного покриття. І е, на ділянці від вулиці Незламних, це бувша вулиця Омеляна Пугачова, до будинку сто двадцять, сто п'ятнадцятого, сто двадцятого буде е, відновлена мережа е, відведення зливової води, тому що це найпроблемніша ділянка сьогоднішньої, сьогоднішнього мікрорайону, яка постійно затоплюється під час там, або таяння е, снігу, або там, злив обільних. Також це буде передбачено і влаштовано в наступному році. Друга ділянка – це вулиця безпосередньо е, Незламних від е, вулиці Кооперативної до м, будинку шість по вулиці Кондратюка. Також буде м, відновлено асфальтобетонне покриття, е, відновлена ширина проїжджої частини до проєктних е, відміток, тому що зараз настільки зруйнувався, зруйнувалися обидва краї проїжджої частини, що е, два автомобілі ледве-ледве розминаються, не створюючи аварійну ситуацію.